За дипломом до Америки у Івано-Франківську посол С Ш А агітував студентів Прикарпатського національного університету здобувати іноземну освіту.
Чужому навчаєтесь і свого не цураєтесь. Thank you, Governor.
Саме за допомогою цього безсмертного вислову Тараса Шевченка надзвичайний повноважний посол С Ш А в Україні Джон Теффт взявся агітувати прикарпатців вчитися у країні свободи. Каже, освіта за кордоном – це враження від знайомства з новою культурою. Крім того, там можна порівняти способи життя різних народів. Ну і головне – це знання, які обов'язково стануть у пригоді. Викладач Наталія Пук жила в Каліфорнії дев'ять місяців. В рамках програми стажування молодих науковців підвищувала свою кваліфікацію та отримувала новий досвід.
Такого е, побудови е, ну, заняття, до якого ми звикли, скажімо так, в нашій такій традиційній школі, у них немає. Що студент прийшов, відсидів лекцію, записав матеріал, на наступне заняття прийшов на, на семінар, це все розповів. Е, Такого немає, тому що у нас студенти, коли йдуть на лекцію, вони вже мають, е, вони вже підготовлені, тому що перед цим викладач їм дає так званий рідер, тобто те, що вони повинні прочитати до лекції. І лекція відбувається в такому форматі спілкування, дискусії досить часто. Ось це те, що я запозичила, ну, в першу чергу для себе.
Загалом іноземці пропонують різні освітні програми, залежно від їхньої тривалості, профілю і віку стажерів. Тому молодь жваво знайомилася з пропозиціями американських вузів.
Навчання в Америці, то це і практика англійської мови. Вона мені надзвичайно потрібна, тому що я вивчаю англійську мову як мою першу іноземну.
Науковці з місцевого вузу також за міцнішу співпрацю з Америкою. До речі, певні напрацювання вже є. Нині завершується приготування до нового масштабного проекту.
Вже, можна сказати, налагодили співпрацю з чотирма університетами штату Огайо, і ми зараз знаходимося на перспективі підписання угод, а також ми готуємо візит ректора у Сполучені Штати Америки, де буде мова йти по, по систему подвійних дипломів, а також про спільні наукові проекти і стажування, обміни викладачами, студентами і, і так далі.
До речі, нині у різних вузах С Ш А стажуються понад десяток молодих науковців Прикарпатського національного університету. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.